Сьогодні у цій металевій конструкції, яка похилилась і ледь-ледь тримається, важко впізнати зупинку громадського транспорту, якою вона була ще вчора. Близько восьмої години ранку у неї в'їхав автомобіль.
То було десь десять по сьомій. Ми ще всі спали. І тут нараз такий бух, а в нас машина стоїть на подвір'ї. Думаю, стою я, наша машина нічого.
А визирнувши за хвіртку, жахнулася. Зупинка громадського транспорту розтрощена, об неї загальмував автомобіль.
Людей не було. Бо якби були люди, то би була швидка.
На щастя, у неділю о такій ранній годині зупинка була безлюдною. Страшно навіть припустити, які наслідки і жертви могли б бути. Адже в Україні це не вперше, коли зупинки громадського транспорту стають для людей смертельними пастками. Кілька років тому на Львівщині так загинули п'ятеро, у Києві – подружжя. У Сумах водій «Ауді», який протаранив зупинку, позбавив життя двох осіб. Кривава трагедія також спіткала і Дніпропетровськ, четверо загиблих, та Одесу – троє. Що ж стало причиною аварії у Тернополі, поки достеменно невідомо.
В нього ліва сторона була деформована від того, що в нього тріснув диск задній, і колесо, значить, здеформоване було. І він заїхав в остановку. А яка причина, я не знаю, там ще були якісь сліди дуже такі габаритні.
Бачимо гальмівний шлях, і він повністю веде у зупинку. Тут все дуже-дуже просто. І от ви бачите на асфальті чітко, жирна, е, напевно, що це від диску вже така борона утворилася, адже трісло колесо, і по бороні можна побачити, як чітко він улетів в зупинку.
Чоловік припускає, причиною такої ситуації могло стати дорожнє покриття, через яке водій не впорався з керуванням, їдучи на великій швидкості.
Величезних два шматка асфальту на самому підйомі, на пішохідному переході, який, до речі, не промаркований, вирізаний. От подивіться, як зараз об'їжджають автомобілі. От автомобіль на повній швидкості, якщо це була сьома ранку, водій автомобіля «Лада», не справившись з керуванням, адже він потрапив у вибоїну. Я розумію, що це не вибоїна, а от оце зрізане дорожнє полотно, яке має заасфальтовуватись. Не впоравшись з керуванням через те, що в нього тріснуло колесо, влетів в зупинку.
За інформацією патрульних, водій саме так і пояснював, що через вибоїну на дорозі у нього тріснуло колесо. Правоохоронці склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження дорожніх споруд чи іншого майна. В міському управлінні технагляду чекають офіційних висновків слідства.
Після встановлення винуватого буде виконаний ремонт за кошти винуватця, але на даний час зупинка на балансі в міський стадіон міста Тернополя. Значить, директор стадіону повинен звернутися в управління житлово-комунального господарства, щоб визначити підрядника, який на даний час виконує роботи або по демонтажу, або по ремонту даної зупинки.
Всі витрати, як зауважив Олег Вітик раніше, ляжуть на плечі винуватця Д Т П.